Ну, ми рекомендуємо користуватися веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду, тому що це дає змогу, от як я вже казала, подати документи для призначення пенсії, для перерахунку пенсії, сформувати і отримати ці довідочки, які необхідні. І не треба йти десь розшукувати сервісний центр, це можна зробити оперативно, ну, як наші відвідувачі кажуть, не виходячи з дому.
А по часу це швидше? Ну, тобто впливає це якось на розгляд подачі електронного і от прийти фізично?
Ні, ні.
А по часу?
Обробка звернень йде в автоматичному режимі в межах всієї України, і якщо подав через портал, якщо подав особисто, все обробляється по даті подачі. Тобто немає такого, щоб якась перевага надавалася заявам, поданим особисто чи через портал.